Розіграла швидко Глоба, пробиває, але м'яч не віддає на Шевченка. Шевченко намагався зробити просильну передачу. Удар Таймарова і вище воріт. М'яч іде. Довга передача Кривко на Глушкова. Глушков пробиває. Намагається загрузити вперед на Тонковит. Передача не доходить. Глоба виграє на Таймарова. Таймаров з м'ячем. І в один дотик пробиває Андрійчук, добиває і забиває Андрійчук після удару Полубка. Намагається загрузити вперед на Тонковит. Передача не доходить. Глоба виграє на Таймарова. Таймаров з м'ячем. Таймаров, передача вперед, Андрійчук з м'ячем. Проти нього грає Бородушко. Андрійчук віддає передачу, навіс від Полубка. І м'яч іде високо. Глоба навішує, пробиває Андрійчук і в поперечка рятує команду Алсер від пропущеного. Не проходить передача перехоплення і розганяє атаку Годунов. Проходить Годунов і порушує правила Глушкова, і порушує з попередженням. І жовта картка для В'ячеслава Глушкова. І мимо воріт проходить м'яч після удару Таймарова. Коцюба на Глушкова. Глушков залишає. І кутовий удар для команди. Перехоплення. Виходить відрив. Степанюк, є можливість і не вдається Степанюку зробити вдалу передачу від партнера. Зміщується в центр. Під удар пробиває Степанюк і чудово грає вже голкіпер команда ФК «Козаки». Голкіпер команди ФК «Козаки» переводить м'яч на аут. Пробиває Харін і рикошетом від Шевченка забиває Харін чудовим ударом в кут воріт. Голкіпер команди ФК «Козаки» переводить м'яч на Перехоплення Лемещук вперед на Червінського. Червінському не вдається. Пробиває у нас гравець команди Казаки. Таймаров, боротьба. Таймарова в центрі поля. І порушує правила Таймаров. І зупиняє він гравця команди Казаки. Таймаров навішує вперед. Перші м'ячі все ж таки гравці команди Алсер. І не вдається в команди Казаки, розганяє атаку, віддає передачу вперед на партнера. Коцюба віддає передачу на Сінченка, і Сінченко дотиком намагається. Але Сінченко вдається віддати передачу на Коцюбу. Коцюба йде в обіграш проти Шевченка. І Шевченко отримує жовту картку за порушення правил проти Коцюби. Небезпечно зіграв. Перший на м'ячі. Перехоплення від Глушкова, чудова нагода. Глушков прибирає, пробиває і забиває Глушков. Реалізовує чудовий момент. Підібрав під перший на м'ячі. Перехоплення від Глушкова. Від Андрійченка. І намагався пробити Полубок, не вдається. Там Тонковитий порушує правила проти Тонковида Шевченко. Виборює м'яч Полубок, закидає вперед на вибігання Захарова. Захаров намагався прокинути Загнія, не вдається все. Пробиває і Загній чудово грає. Добивання і не... Захаров скидку під удар Годунову. Годунову повертає Захарову, чудова комбінація. І не вдається Захарову забити. Глушков виконує, пробиває і влучає в Шевченка. Чудово комбінують гравці команди ФК Казаки. І прекрасний гол забиває 47-й номер команди ФК Казаки. Гмирко, чудова нагода була у капітана команди Ал.
Глушков виконує, розігрує під удар, пробиває Кривко і відбиває голкіпер. Кутовий удар для команди. Гмирко випригує і не вдається вдало пробити. І звучить фінальний свисток. Сигналізує, що команда.